Ну а далі будемо дізнаватись про ситуацію на лінії фронту від бійця батальйону «Свобода» Нацгвардії України. З нами на зв'язку Ярослав Лисенко. Пане Ярославе, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Знаємо, що ви зараз знаходитесь північніше Бахмута. Яка оперативна ситуація на вашому напрямку?
Ну, не можу сказати, що все затихло, але росіяни в очікуванні, я думаю, дуже великого шухера, пробачте за мій сленг, але вони всі очікують, що скоро їм буде непереливки і вони будуть займатися тим, чим вони вміють дуже вправно займатися, тобто бігти. Наші хлопці всі на поготові. Звісно, у нас є невеликі проблеми, тому що у нас позиції не зовсім вдалі, плюс ворог закидав, ну, ви бачили, що ворог використовує всі засоби і методи, які заборонені конвенціями і так далі. Тобто ми вже бачили над Бахмутом фосфорні бомби, я їх і раніше ще помічав з 14-15 року, в Зайцевому в минулому році, і зараз над Бахмутом. Ну, ми зараз стикнулися з тим, що вони засипали всю територію ліпістками, і це дуже дошкуляє нашим хлопцям, тому що це дуже мілка протипіхотна міна, менше ніж долоня з 5, її дуже погано видно, особливо вночі. Ну, є такі проблеми, але ж ми контролюємо всю лінію. На сьогоднішній момент ворог нікуди не просувається. Сказати, що все затихло, не можу, але ж повторюсь, що сказав на початку, всі в очікуванні чогось грандіозного, в тому числі і ми. У нас тут пройшли трошки дощі, це унеможливлює атаку, як з їхньої, і з нашої сторони. Я думаю, ми почекаємо, поки все просохне, і на цьому тижні чи на наступному, які там плани, я не знаю, але підемо в атаку і поженемо їх аж до Лисичанського НПЗ, до Лисичанська, до Рубіжного, до Сіверськодонецька, які за цей час нам стали рідними.
Тобто паніка серед окупантів, вона відчутна?
Ну, <laughs> паніка завжди відчутна, особливо коли на позиції виходить «Свобода». Ми по перехопленням ще в Сіверськодонецьку знаємо, що вони намагаються обійти позиції, де знаходяться, як з їх слов, сумасшедшие націоналісти, бандеровці, настоящі бандеровці з батальйону «Свобода». Тому у них паніка завжди, коли ми починаємо воювати на якомусь напрямку. Але я думаю, вони вже готові до відступу, тому що вже були і заяви Пригожина, вже були і відео, навіть як вони відходять, а регулярні війська розуміють, що якщо більш-менш підготовлені армії, вірні, угруповання, такі як вагнерівці, відходять, піхота, артилерія відходить, то вже і регулярні війська скоро посипляться. Я думаю, вони вже готуються до того, щоб відходити, готують собі запасні плацдарми, можливо, прокладають собі на мапах їхнім шлях до Криму чи шлях через російсько-український кордон до Таганрогу, але їх це не спасе, тому що у нас, і я думаю, у всіх уже визріває думка, що нам не треба зупинятися на наших кордонах, а Курськ, і Білгород, і Ростів, і особливо Таганрог, батьківщина нашого письменника Антона Павловича Чехова, це все українські землі.
От, до речі, щодо Білгорода, чи відчувалися після того, як там були РДК і Легіон Свобода Росії, власне, чи відбулось переміщення військ в сторону Білгорода, російських військ?
Ну, кажуть, що так, що з нашого напрямку зняли деякі угруповання і перекинули туди, але ж це взагалі нонсенс. Всі аналітики і Американські інститути вивчення війни кажуть, що якась незрозуміла війна, тому що вони всі основні засоби зосередили на півдні України, ну і на півдні, відповідно, і Росії, а всі землі, які знаходяться по дорозі від українського кордону до Москви, практично відкриті. І, ну, може, натякають нам, може, це вже і наш план, ми, може, підемо в контрнаступ не звільняти свої землі, а займати наші землі, які були ще до 18-го року, тобто Білгородщину, Курщину і інші. І це буде для них ще більшою несподіванкою, ніж ту, що вони очікують на логічних напрямках, на Луганському, Донецькому, Херсонському і інших. Тому ми не знаємо, які плани у нашого керівництва. Можливо, ми підемо контратакою через кордон. Для мене це було б дуже цікавий досвід, тому що війна тільки закінчиться повним знищенням Російської Федерації як країни, і вона ніколи не закінчиться тим, що ми відійдемо на наші кордони. Ніхто не гарантує, що ці нерозумні люди не будуть продовжувати бомбардувати наші міста з своєї території, тому тільки зруйнуванням Москви, Санкт-Петербургу і інших міст, які є центрами прийняття рішень, ми зможемо, я думаю, закінчити війну.
А щодо укріплення на півдні, ви сказали, що вони укріплюються на півдні. Чи, можливо, вони очікують, що контрнаступальні дії саме розпочнуться із півдня, чи як це, чим це можна пояснити?
Ну, логічно буде для них і, можливо, і для нас, що ми підемо дійсно на південь, будемо їх гнати на Крим, потім переріжемо їм, так сказати, пуповину, штучно створену з, я маю на увазі, Кримський міст. Тому вони скрізь готуються, але у нас таке широке поле дій, такі величезні можливості зі сторони нашого озброєння, зі сторони нашої мотивації, і взагалі територія величезна, що ми на сьогоднішній момент маємо не тільки моральне право і моральне таке превосходство, а взагалі можемо вдарити по будь-якій території. Тому де б вони не укріплювали, ми ж знаємо там лінію Мажино, там знаємо інші укріплення, які не витримали нічого, які можна зазвичай обійти. Я думаю, так само буде з їхніми оціми зубами драконів, там залитими бетонними позиціями. Як тільки українська армія піде вперед, то вони будуть дуже активно бігти, і ми їх обійдемо, і це буде просто таке, розвалиться їхня вся система, їхня армія, яка була зацементована брехнею, воровством, ну і всім, що ходило в легендах, але виявилося на самом деле правдою.
Щодо ситуації в Бахмуті, якщо вам про це відомо, чи стає він пасткою зараз для росіян, вже не для вагнерівців, якщо вони звідти відходять, а для регулярної армії?
Ну, регулярна армія хотіла забрати славу перемоги, в лапках, звісно, у вагнерівців, які скрізь кричали, що вони перемогли вже, вони взяли Бахмут і так далі. Ну, в наших силах боронити останню вулицю чи навіть передмістя Бахмута, бій за Бахмут не закінчений. Тому ми продовжуємо боротися з нашої сторони, з сторони Часового Яру, з сторони Хромового за Бахмут, за його підступи. А зі своєї сторони ми робимо, ну, може, те ж саме, але більш ефективно. Ми обходимо з обох боків ворога, тобто з траси на Константинівку з одної сторони і з траси на Слов'янськ, обходимо їхні позиції. Я думаю, ще день-два, і вони будуть оточені, і там їм буде ще гірше, чим нашим військам було декілька місяців тому. Але ми все витримаємо, я впевнений, перемога буде за нами, і Бахмут вже скоро знову буде українським. Хоча, на жаль, констатуємо, що красивенного міста Бахмут як такого вже не існує. Там воно вже більш схоже на лунний пейзаж, на Алеппо, на Мар'їнку, на жаль, на Маріуполь. Тому землі наші, але міста, на жаль, немає. Можливо, якісь дома вцілілі, їх можна буде відновити, але там просто жахіття зараз відбувається.
Зараз ми бачимо, що масовані ракетні атаки почастішали, зокрема, багато летить на столицю, і військове керівництво нам каже про те, що це через невдачі на лінії фронту. В чому видно ці невдачі?
Ну, а які у них вдачі? Їм то і похвастатися нічим. У них на сьогоднішній момент Бахмут взятий, захоплений, але ж вони його практично не контролюють. Це таке все дуже хитке. І все ж таки всі розуміють, що Бахмут – це районний центр, невеличкий районний центр, навіть не промисловий. Тому дійсно їхні невдачі скрізь по лінії фронту вони хочуть компенсувати, знищивши не тільки столицю, вони вже розуміють, що вони навіть не можуть попасти в енергетичний блок старої ТЕЦ, яка збудована в 50-х роках, вже не кажучи про центри прийняття рішень. Аналітики відзначають, що у них було намагання знищити системи «Петріот», якими оснащена наше ППО, і потім нанести вражаючі удари по столиці. Тому і було випущено, я не знаю, яка кількість, боюсь помилитися, там 50 чи 100 ракет за останні декілька діб. Ну і ми ж всі знаємо, що вони люблять пам'ятні дати. Мабуть, вони хотіли поздоровити киян з Днем столиці, з Днем міста. Ну, як ми бачимо, нічого не вийшло. Трохи кияни були розочаровані такою подією, таким привітанням, але ж нічого, ми знаємо, що робити. Алгоритм дій у всіх киян уже вироблений, всі організовано ховались в бомбосховищах, де могли, знаходили притулок між потужними стінами, всі вижили, я не знаю, можливо, там є якісь травмовані чи, не дай Бог, загинувши, але ми достойно прийняли цей удар, всі системи «Патріот» працюють, ППО працює, тобто ми достойно вийшли з даного, я думаю, одного з самих потужних ударів по столиці України.
Так воно і є насправді. Якщо говорити про цивільних, чи залишаються цивільні в тих містах, де зараз ви, в тих населених пунктах?
Ну, звісно, залишаються. Скрізь є цивільні. Є люди, які не можуть поїхати з тих чи інших причин. Є ті люди, які користуються якимись причинами, щоб не поїхати. Є люди, які очікують російську армію. Ми бачили, що коли вагнерівці, оця шайка бандитів зайшла в Бахмут, то ті люди, які з задоволенням І мене це дуже обурило. З задоволенням приймали допомогу, воду, харчі від українських воїнів і дякували їм. Потім записували на відео, ну не вони, а їх записували на відео, як вони вдячні своїм освободителям, родненьким, которые пришли сюда, и теперь можно снова по-русски разговаривать, потому что кляті укры ущемляли и в зарплате, и на улице, і так далі. Ну, несли якусь несенітницю, ну, все це каже, що недостатнє патріотичне, націоналістичне виховання, недостатнє засилля російських програм в аудіопросторі, в радіо, на телебаченні, трансляція російських програм і так далі робить навіть з розумних людей в 2023 році якесь подібля до зомбі, яким що не вливай в ту голову, все там поміщається і все нормально існує. Вони, ну, для мене це зрозуміла річ, ти чи за нормальних людей, чи за покидьків. А тут приймати допомогу від українських воїнів, може не кажучи ніяких благодарних слов, і очікувати, сидіти. І за що вони дякують, я взагалі не розумію. Зруйнована повністю інфраструктура, зруйновані тролейбуси, немає магазинів, немає водоводу, каналізації, нічого немає. Зруйнували місто, вони дякують за звільнення. Ну це взагалі. Я вважаю, що таких людей треба ідентифікувати, ставити їм в паспорт без права голосу, лишати українського громадянства. Хай що хочуть, то й роблять. Хочуть уїжджають, хай уїжджають, хочуть, хай живуть без всяких документів тут, тому що, ну, це взагалі не громадянин України, він недостоїн. Взагалі я б заборонив їм навіки навіть розмовляти українською мовою, тому що це не зрада, це щось з терен психіатрії, і це не треба досліджувати, це просто треба ставити одразу діагноз і печатку в паспорт.
Сьогодні у Верховній Раді в першому читанні поки що прийняли рішення про збільшення відпустки для військових. Офіційно це 40 днів, відпустка 30 днів і ще 10 днів за сімейними обставинами. Чи вже ви чули про це рішення, чи обговорювали його з побратимами, як сприймуть?
Дивіться, ну ми, як мене чутно?
Чуємо вас, пане Ярославе.
Ми добровольчий батальйон, тому для мене, ну, можливо, хтось подумає, що це якесь там бахвальство. Для мене немає різниці, 30 днів чи 40 днів буде відпустка. Я Не вважаю, що це робота. На жаль, робота зараз вбивати людей, але не вважаю це роботою, тому відпочивати від того, що ти звільняєш свою землю, ну, це така справа, можливо, і потрібна. Як психолог можу сказати, що потрібно, але 30 вона чи 40 днів для мене без різниці, як і, ну, знову таки хочу вибачитися для тих, кому важливо, принципово та сума, яку отримують, як і та сума, яка може бути більше і менше. От, тому що, ну, я працюю до сих пір на заводі, от, начальником цехів багатьох, і розумію, що таке робота в цеху і важка робота в цеху, і як вона оцінюється, і що таке робочий день. <laughs> Тому як робочий день оцінити тут, скільки ти орків вбив, який твій КПД і так далі. Я думаю, всі хлопці працюють не за гроші і не за відпустку. Будемо вбивати ворогів, скільки це потрібно. Місяць, два, три, у нас було і по 4 місяці без відпустки, скільки вона повинна бути, в який період. Ну, дай Бог, щоб ті, кому потрібна, вона дійсно, бо є хлопці, які плавляться, які пережили страшні моменти загибелі товаришів і так далі. Їм треба відпочити, пройти реабілітацію. Хай для них ця звістка буде радісною.
Дякую вам, пане Ярославе, за захист нашої країни, за те, що доєдналися до нашого етеру. Бережіть себе. Нагадаю, що
Нації.
боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії України Ярослав Лисенко був з нами на відеозв'язку.